Привіт! За основою нашого навчання ми взяли підручник польська мова за 4 тижні. Ось так він виглядає. автор цієї книжки Маженна Ковальська дуже легко і доступно написані всі уроки. Ми маємо дозвіл від видавництва Ре СЙ е, на проведення навчання, на якому ми навчимо вас правильно відмінювати, писати та вимовляти польські слова. Крім того, навчання, яке ми вам пропонуємо. В цьому підручнику ви знайдете словник, приклади розмов та вправи для самостійного виконання, по яких ви зможете перевірити ваші знання. Здобуті на нашому уроці. Розпочинаємо наше навчання сьогодні. Урок 14. Лекція 14. Послухайте уважно пропонований текст і спробуйте зрозуміти, про що йдеться. Лекція 14. Винаймування мішкання. Rezerwacja hotelu. Taras Maryniak chce wynająć mieszkanie. Chciałbym wynająć mieszkanie. Jakie mieszkanie pana interesuje? Interesuje mnie mieszkanie nieduże, dwu lub trzypokojowe, pięćdziesięciometrowe albo sześćdziesięciometrowe w centrum. Mam dla pana ofertę. Jest mieszkanie w centrum na ulicy Puławskiej, dwupokojowe. 56 metrów. Chciałbym mieć duży salon, sypialnię i kuchnię. Rozumiem. Mam coś, co może pana zainteresować. Jeśli pan ma czas, możemy obejrzeć to mieszkanie dziś wieczorem. Świetnie. Wieczorem. Tutaj jest duży przedpokój. Tu bardzo duża i widna kuchnia. Tutaj salon. A obok sypialnia. Jakie są warunki wynajmu? To mieszkanie kosztuje 2500 zł miesięcznie. Płatne co miesiąc z góry. Proszę zobaczyć, jaki piękny widok z okna. Owszem, to jest ładne mieszkanie, ale muszę się zastanowić. Proszę o kilka dni na decyzję. Oczywiście. Czekam na pana telefon w przyszłym tygodniu. Waldek rezerwuje pokój w hotelu. Dzień dobry. Hotel Sirena, słucham. Czy są wolne pokoje od 15 do 17 kwietnia? Proszę poczekać. Są wolne pokoje jednoosobowe i dwuosobowe. Pokoje są z Łazienkami, prawda? Tak. Ile kosztuje doba? 120 zł. Ze śniadaniem? Tak. Chciałbym zarezerwować dwa pokoje jednoosobowe. Na jakie nazwisko? Jaworski. O której godzinie zaczyna się doba hotelowa? O 15. Wieczorem w mieszkaniu Jaryny i Basi. Czy wiesz, jaka pogoda będzie w przyszłym tygodniu? Więc jednak jedziesz z Waltkiem do Krakowa? Tak. Będzie ciepło. 18 stopni, ale musisz pamiętać, że czasami w połowie kwietnia może być bardzo zimno, a w górach wiosną pogoda zmienia się z godziny na godzinę. Może padać deszcz, może padać śnieg, może być silny wiatr albo burza. Musisz być gotowa na wszystko. Dobrze. Dziękuję za dobrą radę. Będę gotowa na wszystko. Говорячи про пори року, вживаємо такі речення. Пори року. Весною на весні, в'основ на в'єснев, в лікі. Лятем вліче. Осінню на осінні. Єщенню на ященє. Зимою в зимі. Зімов в зім'я. На початку березня. На початку марця. В половині червня, в полові червця, під кінець листопада, під конець листопада. А зараз розглянемо конкретно кожний місяць і словосполучення, які можемо застосувати, говорячи про якийсь місяць. Наприклад, єшень осінь, має такі три місяці: вжесень, вересень, печірнік. Жовтень, лістопад, листопад. Коли говоримо про якусь конкретну дату, то говоримо двудістеку -го вжешня. Змінюємо і відмінюємо цей іменник: П'ятека пещерніка. Восьме листопада. Або ж якась подія відбулась в вжешню. Тут так же само, як ве вторик, коли ми розмовляли про дні тикодня, щоб не з'єднювались дві букви В. Далі. В пещерніку і в лістопаджі зіма, зима, зима. кручень, хрудень, стичень, січень, люти, лютий. Зверніть увагу на закінчення. 18 грудня, 6 стичня. 14 лютако. В грудню в стичню, лютим, всна, весна, мажець, березень, квічень, квітень, май, травень. Зверніть увагу на закінчення. 8 марта, 1 квітня, 3 мая. В марцю, в квітню, в маю. Лято. Літо. Чарвець. Червень. Ліпець, липень, щерпінь, серпень. Зверніть увагу на закінчення. Шоснастеко червця. 30 десятеко ліпця? В у нас також щепня, червцю, вліпцю, в щерпню. На запитання про погоду. Яка є погода, можна відповісти загальною фразою. Наприклад, є ладна погода, що означає хороша погода, або є багато бжитка погода. Що означає є дуже погана погода. Також можна відповісти так: чепло, єсть чепво, є «Є холодно», єсть сімно. Тобто такими коротенькими фразами. Більше слів, які стосуються даної тематики, ми подали в окремому фільмі. Тож всіх зацікавлених запрошуємо на детальніший розгляд теми погода. Сьогодні ще звернемо вашу увагу. На таке словосполучення, як пада дощ, в польській мові його можна замінити одним словом пада. І це слово і подане вище словосполучення означають одне й те саме, це падає дощ. Яка є погода пада, тобто яка зараз погода падає дощ. Ну і переходимо вже до температури. В польській мові, говорячи про погоду і температуру, використовуємо слово стопінь в перекладі градус. Пізніше ви замітите, що, окрім цього значення, стопінь має ще й інше значення. Та на цьому уроці, говорячи про пори року та погоду, розберемо це слово саме в значенні градус, яке відноситься до температури. І в польській мові слово стопінь. Вживається тільки тоді, коли говоримо один. Аналогічно так як ми говорили про гроші. Коли говоримо два, три, чотири, то скажемо стопні, від п'яти і далі скажемо стопні. Зверніть увагу та запам'ятайте це відмінювання. Зверніть увагу на дійслова зачинач, кончич, зміняч Я зачинам лекція. Ми кончимо спектакль. Ми зміняємо наші плани. Далі наведемо вам приклади, коли ті самі дієслова використовуємо займенником ще. Лекція зачине ще о 9-й. Спектакль кончи ще 17. Наші плани зміняються. Така конструкція з займенником ще вживається тоді, коли виконавець дії є неважливий. Або невідомий таке узагальнення. Ну і сьогодні ще хочемо показати вам на постанову правильної відповіді на запитання, які стосуються дат. На запитання є Дійщай відповідаємо вживаючи числівників в називному відмінку. Коли ж питання звучить Ктурего, то відповідаємо застосовуючи числівників в родовому відмінку. При цьому назву місяця застосовуємо як в першому, так і в другому випадку в родовому відмінку. Прослухайте. Діще є 15 ліпця, 15-те в називному відмінку. Ліпця в родовому. Ядеу до Кракова 15 ліпця. П'ятнадцятого, як і ліпця. В родовому відмінку. Діща єст 8 червця. Концерт єст 8 червця. Діща єст 24 мая. Споткання єст 24 мая. І далі в цій же тематиці звертаємо вашу увагу на те, що коли вказуємо часовий проміжок от і до, Тобто від і до, то вживаємо і числівник і назву місяця в родовому відмінку. Бендеу в Варшаві від 15 до 20 ліпця. Про початок якої-небудь події питаємо откеди або от кторего?». І тут також, говорячи про конкретну дату і числівник і назву місяця, ставимо в родовому відмінку. Откиди мішкаш в Варшаві? От 1 мая? От хце пан Винанч покой? От 7 ліпця. Дякуємо всім, хто вчить польську мову разом з нами. Підписуйтесь на наш канал та запрошуємо на наступний урок!